В Черкаському національному університеті до свята Хелоуін звикли вже давно. Максим відзначає свято вже вчетверте. Сьогодні він постав в образі Дракули.
Два года подряд я был доктором. <laughs> Э, У меня был халат, вся врачебная атрибутика. И э, халат, э, вот этот кокошничек, был, был намазан красной краской, то есть это было ярко, это было эффектно. Э, Два года подряд я был в таком костюме, а потом я решил поменяться, одеться во все черное, взять красные линзы, наклеить ногти.
Настя перевтілилася в замордовану дитину. Студентка зізнається, так вдягтися її надихнув навчальний процес.
Надихало навчання, звичайно ж. Ми тут всі <laughs> замучені. І якби хотілося б це показати, те, що ми тут працюємо дуже, дуже тяжко.
Кардинально перевтілився й університет. На стінах навчального закладу порозвішували тематичні плакати, павуків, примар та іншу нечисть. Повсюдно містично блекотіли гарбузи, а у коридорі навіть труну встановили.
Для мене свято Хеллоуін, звичайно, якщо не воно святкується трохи по-іншому, не так, як воно насправді є, як ця історія, що це свято всіх святих. У них є традиція ходити по будинкам, як ви знаєте, і просити trick or treat, тобто солодощі або смерть. Ми ходимо так само по кафедрам і нібито просто переносимо частину традицій Америки до нас, на наш факультет.
Це свято асоціюється, незважаючи на те, що це свято дуже таке темне, свято е, тьми, воно асоціюється з чимось дуже веселим для нас, особливо для студентів е, філології. У нас завжди це свято, так як для нас це Америка, це щось дуже близьке і рідне. Тому,
Тому ми підтримуємо якісь американські традиції, намагаємося їх впроваджувати, можливо, на своєму факультеті, тобто якось відчути цю атмосферу. Думаю, це гарна альтернатива, щоб розбавити трудові будні.
Дивували на святі й видовищним парадом костюмів. Новинкою сезону вбрань темних сил стала коробка, відьма, мерці та демони. За три найліпші образи вручили солодкі нагороди. Напекли на Хелоуін традиційний хліб мертвих. Виторг із продажу смаколиків віддадуть дитячому онкодиспансеру. Світлана Литвак, Павло Тихоненко, ВІККА Новини.